Ця дорога – одна з головних артерій сполучення через Карпати. Протягом десятиліть Воловецький перевал з'єднував регіони, вів до туристичних маршрутів і слугував життєво важливою трасою для місцевих жителів. Але протягом останнього року цей відрізок дороги став небезпечним, розповідають закарпатці. За цей час тут сталося кілька серйозних ДТП, де, на жаль, не обійшлося без жертв.
Я думаю, що так, що критичний, звичайно. Прошлий рік там була аварія. Співак той з Франківщини розбився.
В критичному стані, я думаю, давно вже потрібно було зробити. Для всіх небезпечно. Я вважаю, що треба робити там дорогу обов'язково.
Там так просто обрив пішло половину полотна, і вже 2 роки, значить, так стоїть без руху. Там були дві аварії, одна із смертельним ісходом минулого року. Людина, легковий автомобіль перевернувся, загинула людина.
Там, де були аварії, то у поганому стані. Да, та треба там ремонт.
На Воловецькому перевалі є наявні проблеми з дорожнім покриттям, зокрема на ділянці, яка була відремонтована у рамках програми «Велике будівництво» у 2021 році. Місцеві підозрюють, що дорога стала непридатною у такі короткі строки через недотримання технології укладання асфальтопокриття.
Так зробили якісно. Так то все треба думати, аналізи брати, формувати якось, сваї бити. Ну, то ж треба конкретно робити.
Треба все укріплювати, тому що рано чи пізно воно може обвалитись і постраждають люди. І невідомо, до чого це призведе в майбутньому. Звичайно, над цим треба працювати.
Може, технології, може, порушення при укладанні.
Через аварійний стан дороги на перевалі запровадили рух лише однією частиною дороги у двох напрямках, що непокоїть водіїв. І що найгірше, туристи, які приїздять до Закарпаття за відпочинком, змушені ризикувати життям.
Тут сюди ж спускаються і фури, і великі автобуси. То зрозуміло, що саме на такому місці, да, розвороті там. Тому, звісно ж, ускладнює рух.
І, звичайно,
Але іншого виходу немає у людей, які їдуть сюди.
ось ця ділянка дороги може призвести до багатьох аварій. Наприклад, да, як по статистиці, в такому-то місці там 3 аварії, але в зв'язку з отими 30-50 метрами аварійної ділянки буде, наприклад, 30 аварій. Звичайно, це дуже складно. Плюс тут багато туристів, і люди ходять собі, подорожують. Ясно, що на трасі не буде бордюрів, але ж треба теж якось розминутись пішоходу з автотранспортом. Це теж дуже складно.
Ні, незручно.
Чи то небезпечно все-таки?
Дуже небезпечно. Звичайно, що небезпечно.
Там зробили односторонку, що і дуже довго з прошлого року. Звичайно, заважає. Ну, мені здається так. Ну, от і мені як водію, то заважає.
Як виявилось, питанням стану саме цієї дороги не займається селищна рада, оскільки дорога не на її балансі.
Це дорога державного значення, вона знаходиться на балансі обласного автодору. І селищна рада як такого відношення до цієї ділянки не має.
Тому, ну, це повинно ремонтуватися за кошти державного бюджету. Наскільки мені відомо, обласний автодор звертався до нас з можливістю співфінансування, але наскільки коштів у нас на цю ділянку немає, тоді то ми так йому написали, що у нас таких коштів немає на реконструкцію.
Натомість у службі відновлення та розвитку інфраструктури кажуть, про стан речей знають. За словами Василя Рурича, на даному відрізку дороги планують провести ремонтні роботи до кінця року.
Орієнтовно ми зараз підготуємо тендерну документацію, буде об'явлений тендер і після того визначений підрядник і приступлять до роботи зразу.
Якщо місцеві поганий стан цієї ділянки дороги пов'язують із недотриманням технологій при будівництві, то у службі відновлення та розвитку інфраструктури в Закарпатській області причиною пошкодження дорожнього полотна вважають ґрунтові води.
Комісія там і проєктанти визначили геофізика, чи геофізичні дослідження і так далі. Це причина. Причина, той сув там давним-давно був. Він там то зупинявся, то провокувався знову.
Воловецький перевал залишається важливим транспортним містком між горами, але сьогодні ця дорога більше лякає, ніж з'єднує. Ремонт, проведений кілька років тому, на жаль, не витримав випробування часом. Поки відповідальні служби з'ясовують причини і планують відновлення, місцевим жителям та гостям краю залишається лише сподіватися, що одна з головних карпатських трас знову стане безпечною і надійною.